Добрий день, шановні колеги. Я Вальчук Юрій, і сьогодні хочу розказати вам своє бачення селекції бджіл. А конкретно то бакфаст. Розпочну, правда, зразу не з бджіл, а от з худоби. І чому в деяких країнах вона йде успішно, селекція, а в деяких, можливо сказати, навіть в більшості країн вона незадовільно ведеться. Це може бути, як може бути? Тобто і вчений, і я вивчав. Раніше я, мені подобалась худоба, і моя мрія була велику худобу розводити. Та вернемося. Так. Е, перше, це площа, тобто густота населення на один квадратний кілометр, якщо так взяти. Друга причина – це право на землю. Тобто, якщо людина не господар, в неї тої не буде тої селекції. Тобто в нас, якщо взяти, от зараз порівняти сто років назад, то це сто років назад така худоба була в Німеччині, а в Україні отакі хорти були. Їх потім схрестили, і вийшла отака худоба. Тобто ми її ще пам'ятаємо. Я її добре пам'ятаю, колись на півдні кругом по степах була вся червона худоба. Тобто конкретно розбиратися не будемо, чого так, а не іначе. В нас вона пішла, не пішла. Тобто я так дивлюся з бджолами, воно те ж саме воно, все і виходить з тими бджолами. <clears throat> Тепер візьмемося до цього, до расизму, як я його називаю. Тобто раса бджіл, порода. Якщо взяти карніку, там дуже жорсткий відбір іде по там, ширина п'ятого тергіта, кубітальний індекс, довжина хоботка, тобто дискоїдальне зміщення і так далі, і тому подібне. Тобто і кольор, там, і довжина ворсистості тої, і все інше. Я там навіть не знаю. Це по великому рахунку воно мало потрібно. Тобто ми отримуємо там суперматки, і, і що? Як вона сама краща, краща, а там не сходиться той кубітальний індекс, тобто ми її бракуємо.
Я вважаю це невірним. Тобто, якщо взяти в доказ моєї думки, то от австралійські вівчарки візьмемо. Австралійська вівчарка, вони зовсім не схожі. Тобто, ні по довжині шерсті, ні по окрасу, ні по чому. Але вони визнана сама розумна порода псів. Що цей пес, що цей, що цей, що цей. Всі вони розумні. Тобто майже однаково. Наберіть вон в інтернеті, в Ютубі робота австралійських вівчарок. І ви побачите, наскільки це злагоджене, тобто це в колективі, там в собачому вони працюють майже без втручання людини. Добавити нема чого. І так само з сибірськими лайками. В Сибіру я жив, і той каже, це в мене сибірська лайка. Я кажу, це дворняжка якась. Людина образилась. Образилась в тому сенсі, каже, я з ним беру двісті соболів. Каже, як це? Ну, тобто він, він правий теж. Тобто, головне – робота. А бджолам, уявіть собі, потрібно це успішно перезимувати, весною розвитися, наносити меду. І ще й так, як для нас, да, потрібно ще і щоб вони доверху нам його носили, щоб компактне гніздо було, щоб літом ми їх не підгодовлювали, щоб вони мало хворіли, щоб вони небагато того прополісу було там і перемички, і ми їм требувані ставимо дуже куча. І ще плюс до того, давайте ще, якщо розібратися, ми ще хочемо там кубітальний індекс і то все. Тобто, хороше з хорошим поганого не буде. Ну як, може бути це ніхто, але для того є селекція, для того і ми відбираємо. Тобто весь час відбір, іде відбір, відбір і відбір. Якщо розібратися, бджоли, вони, е, ну, вони не завжди були такі, як ми їх зараз бачимо. Тобто теперішню сім'ю в, в колоду чи в сапетку не заженеш вже. Вони зрояться в трав в квітні ще на другий рік, а то і, і до зими там, я навіть не уявляю. Потім пішли малоформатні лежаки, двадцятирамкові, вже не влазиться в двадцятирамкові. двадцять чотири, двадцять два. Це, і це я про диких бджіл говорю, навіть не, не, не про якісь там. Зараз для зручності, для всього, вже кругом в світі, считай, дев'яносто відсотків бджіл тримається все в цьому, в багатокорпусних вуликах. Тобто з надставками.
Ну, це воно багато, навіть в більшій мірі воно залежить від того, що зверху мед чистий, внизу ми там від кліща обробляємо, ще щось робимо, а вверх вони понесли мед і там все у нас добре. Тобто бджола не та, взагалі не та, що була не, навіть не то, що сто років, а двадцять років назад, я пам'ятаю. тридцять років взагалі ті бджоли, не тридцять, навіть сорок років назад. Ті бджоли, повні, я був пацаном, ну, земля і небо. Що зараз, що колись. Це я точно вам скажу. І головний ще чинник той, що є зараз, якщо сто років назад було два мільярда людей, то на сьогодні ми маємо вісім мільярдів людей, де переважна більшість е, живе в містах. Якщо сто років назад переважна більшість людей жила по селах. Бджоли міняються, як ми бачимо. І головне, щоб вони в кращу сторону мінялися. От ми дивимося, які нам потрібні характеристики. Тобто це далеко не всі ще. Ми можемо ще там придумувати і придумати їм то, що їм треба, ми хочемо від них, так, так би мовити. Це життєздатність бджіл. Тобто бджоли мають бути багато жирового тіла, крепкі, здорові і так далі. Життєздатність розплоду. Тобто, знову ж таки, якщо він компактний, по весні не розкиданий, каже п'ять рамок розплоду. Покажи той розплод. Показує п'ять п'ятаків на п'яти рамках. Ну, це як розібратися? Ну, пояснити. Він не догрітий. Якщо буде зимно вночі, вони всі збіжаться на чотири тих рамках, якщо вони там чи на п'ять там. Вони їх не, не вигріють так, як треба. Має бути нехай дві рамки, але більш-менш повних. Ну, це за ранню весну, я кажу. То, що є зараз в Бакфасті. Тепер м'якість, агресія, вона теж дуже потрібна. То через те, що плотність населення більша, ну, в нас нехай не так, але все рівно нікому проблем з сусідами, тим більше діти маленькі, і худоба, і все інше. Тобто, щоб той пес буде носа не висовував, теж нікому не потрібно. Схильність до роїння – це дуже важливо. Тобто, то, що розказують люди, що в мене там рояться, да я там це, я там приспособився, мені це треба, що це за бджола, що не роїться. Да, вони рояться всі. Якщо зажати їх в той двадцятирамковий лежак, вони зрояться. І бакфасти будь-яка. Та це роїння, якщо да, в мене на пасіці, хоч вона матковивідна, там все рівно нема Трава росте і все. Де там прийнято коло якогось вулика? Ну, якщо розібратися, там я бачив, стоять в полі, да, там рови витоптані, вони весь час ходять і весь час, весь час до тих бджіл і відкривають, і борються з тим роїнням. І так само по деревах лазять, і все. Тобто це, це дурної роботи багато. От що саме головне. Тобто потрібно працювати без дурної роботи, і щоб в нас було, ну, тобто менше затрат, більше продукції. Плодовитість. Матки плодовитість, це таке, я скажу. Будь-яка матка нам на, накладе яєць. Якщо кажуть, там італіянка там три тисячі яєць, там карніка дві тисячі. Да? Якщо по весні там дві-три рамки того розплоду, тобто, по ідеї, воно вже має бути повний вулик, але не буде його. Коли, до прикладу, ми беремо повний, ну, весняний розвиток сімей, тобто травень місяць, да, там до трьох тисяч, там будь-яка порода десь до трьох тисяч вона і кладе. Серед літа вони вже менше кладуть. Тобто, коли починається, да, після двадцять четвертого червня, вже дні стають коротші, воно все. Будь-які матки кладуть менше. А якщо італянка буде набагато більше класти, тих три тисячі яєць, воно о, не знає, чи воно потрібно. Тобто там мають вони краще довше жити. Е, да, життєздатність бджіл, що я сказав, що мають довго жити бджоли. Ну, це ми ще поговоримо. Тобто, для того, якщо життєздатний розплод, бджола гарно його вигріла, гарно вигодувала, то тоді має бути і, і вона, і, і краща та бджола. Медопродуктивність, тобто воно загалом все докупи дає медопродуктивність. Ну, відшукування корму, да, я вам скажу, да? Якщо тако медопродуктивна бджола, буває, літають, літають ті бджоли, такий там рух коло того вулика, що то не, не знати що. Дивишся, вулик пусто. Там вилітає в розвідку, да, до прикладу, якщо медопродуктивна, хороша сім'я, толкова, вилітає там триста там, бджіл в розвідку, чи п'ятсот, там, я не можу сказати так. То тут пів вулика вилітає, вони не знають, куди вони летять. Товчуться, товчуться і толку мало з того. Потім будування, ну це вже таке, <clears throat> будування перемичок, да? От у мене нема. Ну, то есть, перемичок нема.
Перемички, чим вони не, не хороші, да, можна сказати, чим вони шкідливі для нас? Тим, що е, у верхніх корпусах, де там медові, там надбудова, це не перемички. Це вони забудовують все. Тобто вони будь-де будуть. Але в гнізді, коли перемички, то ми можемо роз, ну, придусити матку. Тобто ми їх розломуємо посередині і витягаємо, і бджола скачується донизу. Тобто можемо покалічити матку. Прополіс, ну, зрозуміло, що його багато не потрібно особо, хіба що тих, тим людям, котрі ним торгують, але як багато вуликів, то і так його назбирається лишнє буде. Щоб можна було, бо ті рукавиці потім липнуть до всього, а як з бакфастом, то і без рукавиць працюєш, і всі руки в тому прополісі. Зимівля теж не має бути рань, пізнього розплоду, також і раннього розплоду. Тобто ранній розплод, я вибраковую тих маток, котрі, ну, котрі, якщо перший обльот, да, я там передивляюся сім'ї, і якщо там, ну, п'ятачок якийсь там, ще вона там, ну, ставиться четверочка. Якщо вже на двох рамках розплоду, то вже тройка. Якщо там немає печатного розплоду, то відкритий може бути, я на то нічого не кажу. Е, якщо немає, то це вона вже її плюс, то п'ятірка. Е, кліщ варо. Це теж дуже цікава річ. Я не хочу ставити, ну, себе виставляти якимось розумним в цій справі дуже. Тому що я її так конкретно, щоб вивчати, особо не вивчав. Но що я побачив, що в нас вони носять набагато менше меду. І якщо, бо я брав, були у мене варотолерантні сто відсотків від Пола Юнгельса. Я скажу так, вони там тлумляться, чистять щось, щось виробляють всередині там в тому вулику, і в кінці кінців до соняшника мало бджоли, і, і розплод дзюравий якийсь, і все таке. Тобто виходить, що їх потрібно в два рази більше обробляти, аніж наші ці бджоли. Да? Але я зрозумів зі слів Пола Юнгельса, що вони роблять, б'ють на те, що коли будуть всі такі бджоли, да, які борються з кліщом, то його в природі не стане. Ну, тобто, або стане там дуже мало. І тоді вони почнуть носити мед. В нас в Україні я не думаю, що це реально. Тобто немає мого, твого кліща чи якогось там іншого.
Весь кліщ, він спільний. І це те ж саме стосується, що один рік тим обробляє, другий рік тим, щоб він не привикав. <clears throat> Ніхто не знає, чим сусід обробляв і все таке інше. Тобто немає кліща. Його витравлюєш весь. І до осени в те його знову повно. Де він береться? Якщо сусіди всі теж витравлюють, то його літом і немає, і восени мало падає. Вроді би, кажуть, цього року кліща мало бути. Мало. Ну, якщо ви поставите пасіку, де сусід їх не травить, і такі теж є, він собі розводить варотолерантних бджіл. І то у вас там буде повно того кліща. Тобто, сидіння на рамках, там, ну, не викучування. Якщо розібратися, да, це я з інтернету взяв. О, це, о, це мої бджоли. Ну, тобто, як ми бачимо, вони сидять собі. Е, тому що якщо вони викучуються наверх, дав диму, вони, витягаєш рамку, вони вже знизу всі висять, рамка порожня. І воно то викучування і сидіння на рамках, воно, ну от на рамці, да? От, бачимо, сидять бджоли. Не збігають в один куток, не, не лізуть на вулик, не висять тут гронами кругом. Вони сидять собі і працюють. Ну, тобто роблять свою роботу, що там котра чистить, котра що, і матка яйця може навіть класти. Тепер роздивимося от батьківські сім'ї і материнські. Там далі ми будемо розбирати родоводи, мабуть, в слідуючій лекції, частині. Тому що я зараз в армії і нема в мене часу. Тобто батьківські сім'ї мають бути найкраще. Якщо розібратися, вони мають бути взагалі супер. Тобто, яка у вас найкраща лінія цього року, все ви від неї там виводите, то на другий рік вони мають бути у вас батьківськими. Це для подальшої селекції. Якщо так розібратися, то їх людям на мед продавати потрібно е, як материнки. Тобто вони мають бути обов'язково нерійливі і не агресивні. Тому що ця рійливість і агресивність, вона якось, ну, це моя думка, можливо, ну, я вивчав і так воно взагалі кажуть. Ну, материнка теж така має бути, ну ці обов'язково, тому що воно вроді як цей ген, він домінуючий, і, і він передається більше через трутня.
Це головне. Ну і взагалі вони мають бути найкращі. Якщо все зрозуміло, якщо, то пишіть мені, які там питання, і в слідуючій лекції, десь через тиждень, я все вам е, далі буду розказувати про іменно родоводи. От ми розберемо от сто тридцять п'ята, сорок третя і от е, М Г Томаса Рупеля. От на прикладі цих самих класичних таких родоводів ми розберемо все інше. Тобто підемо далі. Далі у нас буде передача спадковості, відбір сімей і так далі. Тобто до, до, до зустрічі.